Шановні шестикласники, вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про складання та розігрування діалогів відповідно до запропонованої ситуації спілкування. Людина має схильність спілкуватися з собі подібними, тому що в такому стані більше почуває себе людиною. Іммануїл Кант. У контексті даного висловлення можна стверджувати, що люди мають природну потребу у спілкуванні між собою, бо це допомагає їм почуватися людьми і розвивати соціальні навички. Діалог – це обмін інформацією між людьми, що може бути корисним для побудови гармонійних відносин і взаєморозуміння. Пригадаймо, що таке діалог. Яка будова діалогів? Які ми використовуємо розділові знаки у діалозі? Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Діалог складається з реплік, запитань і відповідей або повідомлень, які беруться в лапки і між якими ставиться тире. Записуємо кожну репліку, слова співрозмовника, з нового рядка та великої літери. Перед висловленням ставимо тире. Спробуйте продовжити речення. Висловлювання співрозмовників у діалозі називають. Діалог використовується в якій формі? Існують такі правила спілкування. Під час діалогічного мовлення необхідно дотримуватися таких норм літературної мови. Перевіримо себе. Висловлювання співрозмовників у діалозі називають реплікою. Діалог частіше використовується в усному мовленні, але в деяких випадках представлений і в письмовій формі мовлення. Існують такі правила спілкування. Слухати зацікавлено і доброзичливо. Дбати про те, щоб своїми висловлюваннями не образити співрозмовника. Дотримуватися етикетних норм і правил поведінки. Під час діалогічного мовлення необхідно дотримуватися таких норм літературної мови. Орфоепічні – правильне наголошування слів, чітка вимова звуків. Лексичні – уникання русизмів, повторів, перекручених та слів із невластивим їм значенням. Граматичні – правильно побудувати речення, використовувати правильну форму слова, правильно єднати слова між собою. Змістові – дотримуватися послідовності викладу думки. А тепер трошки перепочинемо і зробимо руханку для оченят.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть число, класна робота. Зараз ми попрацюємо з пам'яткою, як вести діалог. Дотримуйтесь теми й мети спілкування. Під час спілкування не перебивайте співрозмовника. Будуйте репліки так, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку. Слухайте зацікавлено й доброзичливо. Дбайте про те, щоб своїми висловлюваннями не образити співрозмовника. Додержуйтесь етикетних норм і правил поведінки під час діалогу. Зупиніть відео та запишіть у зошит основні правила, як вести діалог. А тепер розглянемо розділові знаки при діалозі. Дивимось перший приклад. Спочатку слова автора, ставимо дві крапки. Кожну репліку починаємо з нового рядочку, перед реплікою стоїть тире. Наприклад, розмовляли дві подруги. Добрий день, Ірино, давно не бачились. Як у тебе справи? Добрий день, Світлано, у мене все добре. А як у тебе? Що новенького? Діалог може не супроводжуватися словами автора, лише репліки. Наприклад, Мамо, привіт! Добрий день, Марійко! Ще діалог може супроводжуватися словами автора, які містяться після кожної репліки. Наприклад, що нового ти сьогодні дізналася на уроках? Спитала Марійку мама. Про дятла, який лікує дерева в лісі, дістає з-під кори хворих комах, відповіла дочка. Зараз перепочинемо і виконаємо руханку.
І ще раз спочатку. І вперед.
By step.
Продовжуємо працювати, і тепер ваше завдання буде таке. Вам треба прочитати діалог, розставити розділові знаки і знайти помилки. Зупиніть відео та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша репліка. Дай Боже здоров'я. Ставимо знак оклику. Друга репліка. Дай Боже рибо. Рибо звертання. Виділяємо його комою. В кінці ставимо знак оклику. Що ти робиш? Тут так все і залишається. Я лагоджу човен, а ти що робиш? Додаємо знак питання. Я шукаю співбесідника.
Ставимо крапку. Гаразд, я їду на три дні ловити рибу. Сідай у мій човен, ти мені розповідатимеш, щоб я не заснув. Та я попереджаю тебе, що я не говіркий. Це репліка чоловіка, тому наступну репліку ми повинні відділити, написати з нового рядочку. Нічого, аби ти слухав, я говоритиму за двох. Це вже слова риби. Коли ми спілкуємось з іншими людьми, ми користуємось словами ввічливості. Пригадаймо, які це слова. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Жоден твій день не обходиться без ввічливих слів. Завдяки словам ввічливості ти вітаєшся. Привіт, доброго ранку. Просиш пробачення. Вибачте, перепрошую. Прощаєшся. До побачення, бувай. Виказуєш свою люб'язність. Смачного, будь ласка, тощо. На сайті Learning App є багато цікавих завдань з нашої теми. Виконаємо одну вправу. Треба відновити діалог. Хлопчик вітається першим. Отже, дивимось. Привіт, Наталю. Перша репліка. Далі шукаємо наступну репліку. Привіт, Максиме. У нас діалог, розмова між двома людьми. Наступне буде питання. Ти ходила вчора в театр? І відповідь Наталі. На жаль, ні. Не змогла піти. Максим говорить, шкода, було дуже цікаво. Далі репліка Наталі, вона запитує, чи багато було людей. Максим говорить, дуже, особливо дітей. Репліка Наталі, наступного разу обов'язково піду. Максим говорить, бувай. Перевіримо, як ми виконали завдання. Чудово! Наступна вправа знаходиться на сайті Learning точка ю а. Тут треба доповнити діалог. Спробуємо. Доброго дня! Доброго дня! Вам щось потрібно? Так, дайте мені, будь ласка, хліб. Ось візьміть, з вас дев'ять гривень. Тримайте, дякую.
Ще одне схоже завдання. Я вчора був у лісі. Ну і як там? Дуже гарно, ти собі не уявляєш. Наступного разу я піду з тобою. Чудово, я буду дуже радий. Наступне завдання. Послухайте уривок з мультфільму «Мавка лісова пісня». Спробуйте самостійно записати репліки у зошиті.
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Нащо ти приперлась у ліс?
Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева.
Перевіряємо, що у вас вийшло. Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу. А, людовисько, нащо ти приперлася у ліс? Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. Кожна нова репліка має бути з нового рядочку. І не забувайте звернути увагу на розділові знаки. Хвилинка перепочинку. Усміхніться. Вчителька перед контрольною. Горбенко, я сподіваюся, що не побачу, як ти сьогодні списуєш. Я теж сподіваюся. Юро, скільки твоя мама повинна заплатити за два кілограми яблук, якщо один кілограм коштує десять гривень? Не можу сказати учителю. Моя мама завжди торгується. Цікаві факти про діалог. Згідно з дослідженнями, багато людей відчувають більше задоволення від розмови з тими, хто їх слухає, ніж від розмови з тими, хто розмовляє. Діалог може допомогти змінити ставлення людей до конфлікту, знизити напруженість та сприяти мирному вирішенню проблем. Згідно з дослідженнями, діалог може допомогти підвищити емоційний інтелект людини, що може бути корисним для покращення взаємодії з іншими та досягнення успіху в різних сферах життя. Перепочинемо перед останнім завданням. Зарядіться енергією природи нашої чудової України.
Ви на уроці багато попрацювали, зробили безліч завдань. Тепер висловіть думки з трьох позицій. Три факти, які були новими, цікавими, несподіваними. Два факти, які здалися нецікавими або вже відомими. Один факт, який хотілося вивчити детально. Тепер вам треба скласти самостійно діалог на тему «Здорові звички, здоровий спосіб життя». десять-дванадцять реплік.
Для свого діалогу ви можете використовувати опорні слова і вислови. Здоров'я – це багатство людини. Зберігати здоров'я, вести здоровий спосіб життя – це громадянський обов'язок кожного. Режим дня – це розпорядок праці, відпочинку і сну. Дотримання особистої гігієни, активний відпочинок, здорове харчування, спорт, загартування. Домашнє завдання. Випишіть з улюбленої казки п'ять-шість реплік. Не забувайте про розділові знаки. Кожна репліка з нового рядочку. Дякую за увагу. Я бажаю вам успіхів. На все добре. До нових уроків!